Всім привіт, друзі і підписники мого YouTube каналу. І сьогодні виїхав на таке ось чудове озерце. Подивіться, просто краса. Виїхав половити карпа. І є хорошенькі амурчики невеликі. Тож два спінінги взяв, ось такі, що все на них ловлю, і одне поплавочне. Ловити сьогодні будемо на опариш. Ось такі опариші і на черв'ячка. Закупив ще трохи пуфіків, закупив дві оснасточки такі. Закупив ось такі пуфіки, ванілка, часник і мед. По прикормці, по прикормці у нас антарктичний криль, і зараз потихоньку будемо замішувати її і ловити. Дощик трохи йде. Так, додаємо прикормки. І йдемо трохи водички додати. Кормимо сьогодні небагато, так як вода ще холодна, щоб риба не наситилась, а ловилася на нашу приманку. Ось така прикормка. Головне її не переувлажнити. Ну, думаю, сьогодні щось нам вдасться спіймати. Ну що ж, друзі, закинув всі три спінінги, так як думаю, на поплавочне не є смислу мати, так як ось, подивіться, який вітер. Трохи дощик, ну дощик трохи втихомирився, закинув на цей спінінг, поставив такі живі насадки, це опариш, черв'як, на тот поставив пуфіки і на третій закинув на попапчик, на карпіка. Може, щось нам вдасться спіймати. Ось така водойма. Гарна. Ну, є карп, є амур, тож будемо надіятися, що щось вдасться зловити. Ну, все ж таки, погодка сьогодні не дуже, ну, думаю, що вдасться щось спіймати. Хоч невеличке, ну, щоб хоч був якийсь улов. Друзі, перша покльовка подало леску.
Здається, щось є. Невелике. Так, опа, зійшов карпик. Зійшов, на чесночний пуфік, здається, клюнув. Ну, невеличкий був. Такий десь грам сто-сто п'ятдесят. Зійшов. Ну, зараз знову зарядимо. Як була покльовка на чесночний, тож будемо пробувати на нього. Ось, бачите, ставив два, всюди по два і один зірвало. Тож, друзі, перша рибка була, перша покльовочка була. Будемо надіятися, що щось і зловиться. Є покльовка на цей спінінг, ну, трохи почекаємо, подало. Почекаємо, це потягне ще один раз, чи ні. Поставив теж на черв'ячка. Подивимося. Ляску подало трохи. Ну, зараз був і на той спінінг. Якесь покльовання було. Щас підтягнемо. Друзі, ось перший такий красенчик наш. Карпик невеличкий, дзеркальний. Його ми, звісно, відпускаємо. Нехай пливе. Опа. І пішов. Покльовку не зазняв. Ну, карпик перший є ось тут у нас. Теж щось покльовує. Подивимося. Здається, і тут сидить. Опа, вже зійшов або пішов на нас. Ні, сидить, сидить. Опа. Йо-моє. Опа. Теж такий невеличкий. Ходи сюди. От. На червячка взяв. Опа. Сполоснемо його і ось такий другий карпик. Нехай пливе. Пішов. Ну що ж, друзі, вже трохи ось пішла рибалочка. Два карпика. Перший був трохи побільше, а другий такий собі. Ну, десь двісті грамів я і всі взяли на черв'ячка. Тож зараз знову перенаживляємо. Місто третього спінінга поставив поплавочне. Ну, рибка пішла, вже радує ось. Лайк, підписочку, і ми знову продовжуємо ловити. На червачка ловимо. Друзі, на поплавочне клюнув невеличкий карпик. Ось. Подивіться. Ну такий малесенький.
І на... знову нам попустило на спінінг. Зараз ми дістанемо з цього і ось там у нас щось. Ось такий маленький. Зовсім відпускаємо його. А там не знаю, щось подало, ну поки що нічого не натягує. Тишина поки що, тільки подало. Закинув щойно і відразу ж подало. Ну, здається, нема нічого. Ну, на поплавочний взяв карпик. Невеликий, ну все одно. Трохи-трохи вже дві годинки і рибка почала бути активнішою. Друзі, на поплавочне ось, що витворяє, йо-майо. Прогавив покльовку. І на спінінг була, і зараз на поплавочне. Ну, на поплавочку такі невеличкі покльовують карпики. Ну, все одно приємно. Ось такі невеликі. Пішов. Ну, рибка вже прокинулася, вже пів третьої годинки. Тож, зараз знову на черв'ячка насаджуємо. Пішов подивитися за поплавочним, за спінінгом і відразу ж чуть не потяг поплавочне. Ну, не знаю, прикормка працює поки що. По прикормці Атлантичний криль у нас. На опариша взяв, ну на опариша тишина. Ось такі живучі, но тільки хоче брати на черв'я. Не знаю чому так. Зараз поставимо, мабуть, опариша, попробуємо, чи на поплавочне піде щось на опариш. Так як на спінінг лише на черв'яка бере. Більше не хоче ні на що. Зробив ось такий бутербродик і зараз будемо дивитись, чи буде клювати. Є, друзі, покльовка. Поставив спінінг, щоб зняти виважування рибки. Ну, рибка сидить. Йде від берегу, подивіться. Опа. Так, карпик, оп-оп-оп. Тихіше, тихіше.
І знову на черв'ячка. Такі невеликі клюють, ну приємно половити. Ось. Цей зовсім маленький, такий як на поплавочний, ну нехай пливе, пішов красень. Поки що знову була покльовка на цей спінінг, но не може ніяк взяти. Походу, зовсім маленький покльовує. Так як щось дьоргає, дьоргає, ну ніяк не може. Опа, попустило. Так, здається, сидить. Оп, є, є, є. Пішов в сторонку. Головне, щоб не пішов на наш поплавок. Опа, теж такий невеличкий. Зовсім маленький. Ну, прокинулась вже рибка, вже хоч щось радує. Ось такий красенчик. Опа, зараз покажу вам. Ось такий малесенький. І пішов. Нехай підростає. Ну, вже кажу, що хоч радує, що рибка прокинулась. Потрохи, потрохи і покльовочки вже є. Не дуже активно, але і це приємно. Ну що ж, перезакидуємо і будемо знову ловити. Так як кажу, карп вже прокинувся. Хоч невеликий покльовий, но все одно приємно. Ще будемо трохи ловити, мабуть, підійде і непоганий. Закидую в одну точку, вже закормив там, і рибка зійшлася. Таке озерце невелике. Ну, важко зловити рибку, бачите ви самі, що не дуже хоче клювати, але трохи закормилася вже і підійшла. Все ж таки прикормка спрацювала. Ставимо колокольчик і йдемо заряджувати другий спінінг. І все ловиться тільки на черв'яка. Тільки черв'як і все, більше нічого не хоче карпик пробувати. Оп, друзі, подало.
Здається, немає нічого. Так, нічого немає. Ну, покльовочка була. Попустило. Так як щось пробувало, досить довго пробувало, ну, рибка не зачепилась. Черв'яка хотіла стягнути. Зараз ми будемо стопорити черв'яка опаришем, щоб не було так ось так опарика одного, щоб рибка не стягувала у нас черв'яка і добре чіплялась. Ось так це буде виглядати. Ну, там поставив на поплавочне опариша і покльову вже немає. А де черв'як стоїть, покльовки є одна за одною, але не завжди можна зловити рибку. У нас тим часом щось сидить. Опа, і на другий спінінг покльовочка відразу ж. Ну, тут щось є. Так як чути, що рибка дає бій. Опа. Ну, теж, здається, невеликий карпічок. Так, такий не дзеркальний. Ну, все одно приємно. Ось. Сьогодні ловив тільки дзеркальних карпіків, а тут взяв такий. Ну, невеликий. Нехай пливе. Опа, пішов. І відразу ж тут була покльовка. Походу ходять стайками. На поплавочне було теж якесь подьоргування, але вже перестало клювати. Досить довго потрібно було чекати на покльовку, десь приблизно двадцять хвилин після того, як закинув. Ну, рибка хоч, хоч щось клюнуло, хоч якась рибка. Черв'як сьогодні працює, більше нічого не хоче рибка їсти. Тим часом тут щось витворяє, друзі. Ну, тут щось сидить уже трохи побільше, ніж були рибки. Так як біло гарно. Момент покльовки не зазняв, так як ось перенасаджував, а тут опа, опа.
Опа, що витворяє, йо-моє. Давіть, давіть. Хоч покажись, який ти. Опа, ну це вже карпик такий, друзі. Скажу вам, за кілошний. За два крючки спіймався. Опа, ходи сюди. Красень. Без садка, так як садка нема у мене. І ось такий карпик. Опача. Опа. Ну це по красоті, друзі. Ось щойно дощик перестав і взяв такий ось красень. Друзі, такий красавчик попався нам один. Ну, думаю, цього візьмемо. Ось такого красеня. В садочок, думаю, візьмемо. Ну, непоганий, непоганий. Карпик. Взяв, довго нам прийшлося його чекати. Ну, все одно приємно таких ось зловити. Ух ти ж, йо-моє. Бачили самі, який був. Хух. На два крючки зразу зачепився, ну, не знаю, візьмемо або відпустимо його. Подивимось. Зараз йдемо подивимось, яка в нього вага у цього карпа. Беремо наші ваги і йдемо дивитися. Поставимо його в садок і подивимось, скільки, яка його вага. Хоп. Так, де в садочок. І зараз чіпляємо. Так, ще не взялось. Ось так. Ну такий, півтора кілограма. Думаю, десь кілограм з половиною, так як садок ще трохи. Ну, кілошний, півтора є. Думаю, цього візьмемо. А так відпустимо, другий будемо відпускати. Ну, такий карпик, хорошенький. Йо-моє, ти що, ти що? Друзяки, не очікував. Клювала мелочовка і вже трохи підійшов більший. Ну, це обов'язково.
Круто так піймати карпа. І теж взяв на черв'яка. Тільки на черв'я покльовує карп. Йо-майо, друзяки. Краса, зараз знову перенаживляємо і ще десь годинку половимо. Ну що ж, друзяки, перша рибка така хороша є. Зараз перенасадочка і ловимо знову. Ще годинку половимо і будемо збиратись додому, так як вже занадто холодно. Була покльовочка. І дивимося, чи є щось, чи нема. Ну, досить іде легко. Так, легко пішло без рибки. Ну, що ж, друзі, зараз потроху будемо збиратись додому, так як досить холоднувато. Тож, уловом задоволений, рибалкою сьогоднішньою задоволений взагалі. Рибка клювала. Ну, тільки погода не дуже радувала, а так задоволений взагалі рибалкою. Карпіка вдалося піймати непоганого. Хоч спочатку клювали невеликі, але все одно потім взяв хороший, такий півтора, півтора кілограмчика. І все клювало тільки на одну насадочку. На бойли, на попап не хотіло нічого брати. Тож, взагалі, зараз будемо завершувати рибалочку. Вже поплавочне удилище дістав з води. Дістав спінінг, так як була покльовка, а ще один нехай стоїть. Може щось і клюне, доки я буду збирати свої сумочки, відерцята. Тож нехай ще трохи постоїть. Опа, щось там подьоргує. Опа, опа, подивіться. На очах. Щось подало лесочку. Ну, якби ще трохи хоч взяв. Так як таких покльовок багато, що пробує, пробує, але потім не бере до кінця. І зараз так само, ось подивіться, подало і все. Залишив насадку.
Клюнуло і на цей спінінг, і щось є невелике. Так, теж дзеркальний карпик. Ну, під кінець рибалочки взяв ще один. Порадувала нас рибка сьогодні. І під кінець такий маленький взяв. Опа, стій. Руки замерзли. Ну, клював непогано. Хоч радував нас. Все, пішов. Вже дощик все більш починає падати сильніший. Тож вже і не закидуємо, збираємось потрохи додому. Ну, рибалка прекрасна на цьому озері. Ну що ж, друзі, кому сподобалось таке відео, як я половив на такому прекрасному озерці. Ось такого карпа вдалося піймати, зараз вам ще покажу. Опачки, опача, карпик. Ось. Тож, друзяки, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Так як виїхав таку погодку дождливу, щоб зняти для вас контент. А уже літом буде більше контента, буде більше виходів на карпа. Тож обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі, друзі, всім па-па.